Я щиро вітаю всіх телеглядачів і телеглядачок. Це телеканал «Вінниччина», передача «Актуальне інтерв'ю», в студії Світлана Бусілкова. І сьогодні ми будемо говорити про бюджет Вінниці 2026 року, який формується в умовах четвертий рік вже війни і великих викликів для міста, звісно, для України також. І в студії депутатка міської ради, освітянка Світлана Куца, яка працює над бюджетними питаннями і добре розуміє потреби вінничан. Мої щирі вітання вам, пані Світлано, в нашій студії.
Доброго дня! Дуже рада бути у вас в студії.
Взаємно. Дякуємо. Якби описати бюджет 2026 року одним словом, як би ви це зробили? Яке слово б підібрали?
Ну, думаю, правильне слово буде збалансований. А це означає, що і дохідна, і видаткова частина рівні. Тобто ми не працюємо ні в убиток і ми не заробляємо. Тобто бюджет міської територіальної громади збалансований, абсолютно витриманий. Але потрібно сказати, що вже четвертий рік, третій, з 2023 році голова і організатор міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Володимир Гройсман запропонував формувати бюджет на основі трьох пріоритетів найважливіших. Якщо раніше бюджет Вінницької територіальної громади формувався відповідно до стратегії розвитку, то з початком військового вторгнення ми не говоримо про розвиток. Ми зупинили всі такі розвиткові процеси, які йшли в Вінниці. Ми говоримо про стабільність, ми говоримо про збереження. І Володимир Борисович запропонував, коли почалась велика війна, запропонував формувати бюджет за трьома пріоритетами. Основний пріоритет – це безпека і оборона. Тобто ми маємо убезпечити місто, саме місто від будь-яких там негараздів, але більшу частину цього пріоритету – це допомога Збройним силам України. Другий пріоритет – це стійкість. Тобто вінничани мають розуміти, що місто живе, місто працює і будь-які виклики ми здатні подолати. І третій пріоритет – це турбота. Це турбота про тих, хто залишився, це турбота про тих, хто повертається з війни, це турбота про тих, хто переїхав з інших регіонів, ну і, звичайно, турбота про дітей.
Звісно, що це вже четвертий бюджет, який пишуть і готують, і формують депутати, і разом з громадою ми про це поговоримо. І, звісно, що ці бюджети всі особливі. Яка ж особливість бюджетів воєнних років найбільше вплинула саме на цьогорічний документ? Можливо, є якісь нюанси, на які ви звернули увагу?
Ну, звичайно, ми звертаємо увагу на безліч проблем, Ну, наприклад, якщо брати пріоритет безпека і оборона, ми допомагаємо майже 90 військовим частинам. 20 військових частин допомагаємо ми їм на постійній основі. Це такі, як Червона калина, це такі, як 59-та бригада, це такі, як 120-та бригада ТРО, це як спецпідрозділ ГУР, Артан. Ми допомагаємо більше 20 частинам на постійній основі. Є такі військові частини, які вже по 30 передач ми їм зробили. Тобто майже 2-3 рази на тиждень передаємо те, що ми можемо купувати.
І це абсолютно різні речі, не лише зброя, не лише дрони.
Це різні, це за запитом, ні, ми зброю не можемо, це за запитом військових. Військові частини пишуть запит, ми оголошуємо тендера на Прозоро, і те, що ми можемо купувати, ми купуємо. Те, що ми не можемо купувати, що нам не дозволено по закону, ми купуємо військові облігації. Таким чином кошти направляються на Міністерство оборони, і Міністерство оборони за наші кошти може закуповувати те, що потрібно військовим.
Те, що вони вважають за потрібне.
Да, ми купуємо такі речі, які є розходним якби матеріалом. Це можуть бути автомобілі, це можуть бути FPV-дрони, FPV-дрони на оптоволокні, це можуть бути безпілотники, такі як «Матрікс». Це от зараз є потреба така, наземні роботизовані комплекси, які вивозять, допомагають там передати щось на самий ноль або забрати поранених. Ну, тобто такі речі, які ми можемо і маємо право купувати.
Зрозуміло, дякую вам за відповідь. Чи є рішення, які цього року вимагали справжнього компромісу у кожного з депутатів між потрібно і це ми можемо?
Так, таких рішень дуже багато, тому що нам хотілося б зробити все і допомагати ще більше, і передавати ще більше, але й не забувати про містян, для того, щоб їм тут було комфортно в місті, щоб їм не було соромно ні за те, що ми робимо, ні за наше місто. Тому викликів було багато, і для того, щоб якось зрозуміти, що ми можемо зробити і що ми маємо робити, всі депутати міської ради вийшли на свої, як би мовити, території для того, щоб поспілкуватися з мешканцями, із головами ОСББ, із старшими по будинкам, і зрозуміти потреби, самі нагальні потреби. Ми сьогодні не говоримо про капітальні ремонти, ми сьогодні не говоримо про розвиток, але ж місто живе, воно функціонує, і у вінничан є потреби. Тому ми слухали, ми розмовляли з людьми, ми говорили з старшими по будинкам, з головами ОСББ, з мешканцями у дворах. І таким чином вже наформували пакет задач, які ми можемо сьогодні зробити. Не те, звичайно, хочеться багато і всього, грошей завжди не вистачає.
Але те нагальне, ті крупічки, які ми можемо зробити, найнеобхідніші, які дійсно потребують і які люди будуть бачити, що воно зроблено і про них турбуються.
Найнеобхідніші речі. Пані Світлано, наскільки ви освітянка, ви працюєте з дітьми, і це діти – це те, що потрібно берегти сьогодні як зіницю ока. І на це спрямовані чималі кошти бюджету, і про укриття, які 4 роки майже війни укриття ремонтуються, добудовуються, відшліфуються, тому що це про безпеку.
Так, так.
І, звісно, важлива соціальна складова – це підтримка дітей, підтримка особливо тих родин, де загинули батьки або перебувають на війні. Наскільки збільшилась соціальна складова, особливо щодо допомоги дітям військових і сім'ям загиблих захисників?
Ну, хочу вам сказати, що освіта – це взагалі така галузь, яка забирає з бюджету любої громади більш левову частку. Наприклад, освіта в проєкті бюджету ми говоримо про 26,7%. Тобто це 2 мільярда, уявіть собі, 2 мільярда 184 мільйони 884 гривні.
Це на освіту громади.
Це тільки галузь освіта, да, стільки забирає. Але ми не забуваємо про ті категорії діток, яких ви сказали. У нас дуже багато сьогодні дітей, батьки яких воюють, або батьки яких загинули. У нас дуже багато дітей внутрішньо переміщених осіб, які теж потребують соціального захисту і допомоги. І Вінницька рада і на чолі з міським головою Сергієм Моргуновим весь час ми піклуємось, ми були одним із перших, хто виконав завдання по харчуванню, коли збільшили вартість харчування з якоїсь 30 гривень до 50 в минулому році.
Угу.
В цьому році також буде збільшена вартість харчування, дітки харчуються, всі діти всіх категорій пільгових харчуються безкоштовно. Діти перших, четвертих класів харчуються всі 100% і також всі безкоштовно. А говорячи про допомогу, виділяється їм обов'язково, це є допомога на всі такі свята, і на Миколая, і на Новий рік, і на 1 вересня обов'язково для них виділяються кошти на закупівлю, ну це не для всіх, це тільки діти-сироти і позбавлені батьківського піклування, їм купується шкільна форма, спортивний одяг. Ну, тобто дуже багато. От сьогодні ми вже отримали і роздаємо подарунки для учнів перших, новорічні подарунки, солодощі для учнів перших, четвертих класів і для дітей пільгових категорій. Діти весь час мають, розумієте, є оця міська програма, діти, це не міська, це програма міжрегіонального гуманітарного штабу, але вона працює в місті, повністю в місті.
Вона інтегрована для міської громади.
Діти мають право на дитинство. Так? Скільки вже третій рік, відколи, четвертий вже, відколи почалась війна, ми піклуємось про тих діток, категорійних, да, пільгових категорій. І для них організовуються різноманітні заходи. Це і походи в кіно безкоштовні, це і, якщо це літо, і катання на катамаранах, і походи в музеї, і в бібліотеки, і відвідування атракціонів в центральному парку. Тобто дуже багато заходів для того, щоб діти складніше переносять оті стресові ситуації, ніж ми. Ми нібито справляємося, але можемо це проговорювати, діти це не проговорюють. Є захисна реакція, є, можливо, якась агресія. І для того, щоб діти відчули, що життя продовжується, і є якісь маленькі радощі, навіть під час війни організовуються такі от заходи.
Не можу не запитати, ви кожен день працюєте у школі, бо ви її очолюєте. Це 10-та школа, це досить відома і красива школа в нашому місті, яка є окрасою Вишеньки.
Так, дякую. Дякую.
І звісно, що ви кожен день у вас на очах діти. Як ви відчуваєте проблеми? Ви, напевно, знаєте проблеми кожної дитини. Напевно, у вашій школі є діти, які втратили своїх батьків. От якою має бути ця робота, як ви це бачите також як і педагог, як освітянка, як мама?
Постійний такий контакт зараз дуже відчувається, що діти трохи, ну, вони ніби, от я ж говорила, є захисна реакція така, є, вони нібито сміються, бігають, ну це як завжди, да?
Угу.
Але разом з тим оцей страх, оця тривога відчувається. Тому говоримо сьогодні про те, що кожен з педагогів, кожен, хто працює з дітьми, має мати ще більш таку емпатійну складову характеру для того, щоб відчути кожну дитину, для того, щоб вони інколи не говорять про те, що їх турбує. То для того, щоб відчути, ми повинні прислухатись, ми повинні бачити наших діток, ми повинні на емоційному якомусь рівні. Дуже багато працюють педагоги, багато працюють психологи з дітками. І намагаємось зайняти, скрасити отой, для того, щоб не було відчуття от порожнечі військової такої, скрасити от той час, який вони перебувають і в школі, і поза школою, чимось цікавим, зацікавити. Дуже багато в соціальних мережах дітей є, і це теж ненормально. Вони повинні спілкуватись, вони повинні вміти спілкуватись. Тому в школі дуже багато проводимо різноманітних заходів і конкурсів, і допомагаємо, і ярмарки, і допомагаємо Збройним силам, і збираємо кришечки, і збираємо макулатуру, хто більше збере, тому що це все потрібно, це все йде на якісь деталі.
Це все активізує і змушує переключатись в тому числі.
І оці активності допомагають їм адаптуватись, пережити ото, що відбувається навколо. Хочу подякувати Збройним силам за те, що ми можемо бути у відносному спокої такому в нашому місті. Місто турбується про всіх, і тут всіх люблять. Я Більш ніж впевнена, я кажу, ми готові потіснитись, посунутись для того, щоб всі, хто бажає, могли тут зупинитись і тут залишитись.
Знову ж таки, питання як до освітянки. Які освітянські проблеми вам болять сьогодні найбільше і чи знайшли вони відображення в бюджеті нашого міста 2026?
Так, так. Були у нас такі певні проблеми, причому на такому законодавчому державному рівні, коли нам хотіли збільшити там ставку. У нас є ставка 18 годин, це повна освітянська тарифна ставка, так? До 22, і міський голова дуже багато зусиль прикладав, і не тільки наш міський голова, а міські голови інших міст, і скасували цю норму скасували.
Цю норму скасували.
Ми дякуємо за це, тому що професія педагога, вона така, люди вигорають дуже швидко, це важко. Ми, якщо дорослі працюють з дорослими, ми весь час знаходимося в підлітковому якомусь віці, особливо в закладах загальної середньої освіти. Тому такий процес неминучий, і для того, щоб зберегти і педагогів, і допомогти. От дякую міському голові Сергію Моргунову за те, що активно мав позицію, тому що і профспілки вступились, і цю норму призупинили, і ми сьогодні захищені. Ну, а міська рада і міська влада дуже багато робить для освітян, тому що ви знаєте, що, наприклад, зарплати вихователів і помічників вихователів у дитячих садочках наднизькі. І місто з бюджету доплачує так само і техпрацівникам, доплачує з нашого бюджету, ми доплачуємо певну суму з міського бюджету, певну суму коштів для того, щоб ці люди мали достойну заробітну плату, хоча достойною її теж важко назвати.
З міського бюджету. Давайте будемо чесні і відкриті.
Да.
Якщо ми назвемо зараз суму, то вони вражають своєю мізерністю насправді.
Да, ну, на жаль, зарплата педагога сьогодні нижче середньої по країні, тому не приходиться говорити, що ми маємо там величезні кошти, але дякую міській раді, дякую міському голові за розуміння, за те, що і за ті доплати, які нам зберігаються, за те преміювання, яке нам надається завдяки міській раді, завдяки рішенням і правильному розподіленню бюджету.
Ну і, власне, напевно, що мешканці міста, бо це ж, зокрема, їхні податки, розуміють, куди йдуть ці податки і що ця підтримка також є важливою.
Угу. Ну, звичайно.
До речі, про ваші зустрічі. Їх було чимало уже із мешканцями міста, і з вашими виборцями.
Угу. По обговоренню бюджету. Так, по обговоренню, так?
Так, по обговоренню бюджету, я перепрошую, дякую.
Так. Ну, я просто думаю, зустрічей було багато по підготовці, а потім уже по обговоренню.
Так. По обговоренню бюджету, що ви чуєте, з якими запитами звертаються наші містяни, наші вінничани. І наступне запитання: як простими словами пояснити, власне, оцей складний документ, бюджет? Бо це складно насправді. Звідки що береться і як його правильно витрачати, як він формується?
Це складно, але ми в цьому році теж, дякуючи от Володимиру Гройсману, Сергію Моргунову, вирішили, ну, спочатку були зустрічі по підготовці до бюджету, але раніше, минулими роками, зустрічі по обговоренню бюджету були такі масштабні і проходили вони досить важко, тому що дуже багато ну, збирали людей по окремим мікрорайонам. В цьому році вирішили зробити трошечки по-інакшому. І, наприклад, всі заступники міського голови разом з директорами департаментів, разом з профільних департаментів, разом з депутатами міської ради вийшли на такі невеликі зустрічі в окремі колективи. І це було досить потужно, тому що, ну, я, наприклад, 7 зустрічей таких відвідала. Це з різними заступниками, коли презентується бюджет, коли пояснюється, яка є сума, скільки на кожен пріоритет, скільки виділяється коштів, з чого складається бюджет. Взагалі ми не, ну, тому що коли говориш на такий величезний загал, воно не сприймається. І було багато, наприклад, коли ми були в торгово-економічному інституті, там економісти, вони розуміють, про що вони питають. Так? Вони задають конкретні питання по коштам, по тому. Коли ти приходиш в інший заклад, там медичний заклад, да? Там люди питають, ну, нагальні проблеми, те, що хвилює їх, як галузь медицини, те, що хвилює їх, як мешканців міста, те, ну, їх хвилюють ті роботи, які, наприклад, зараз проводяться по безбар'єрності. Не всі знають, що Вінниця війшла в пілотний проект по реалізації цього проекту безбар'єрності всеукраїнського. І ми війшли в пілот, і, значить, ми взяли на себе зобов'язання 12 кілометрів дороги зробити безбар'єрними. Звичайно, людей здорових щось не влаштовує, комусь подобається, комусь не подобається. Але ми сьогодні повинні приймати ті виклики, які час нам дає. У нас вже багато хлопців і дівчат, захисників і захисниць, які повертаються з пораненнями, які повертаються з ампутаціями. І для того, щоб ці люди не відчували себе ну, незахищеними, щоб вони могли попасти в любу точку, в яку їм треба в нашому місті, ми і взялися за цей проект, і ми його робимо для того, щоб людина на кріслі колісному, людина на милицях могла безпечно і безбар'єрно дістатись з одного місця до іншого.
І мама з візочком, і з дитинкою також.
І мамочка з візочком, це також, це дуже важливо.
Додам до ваших слів, що це, напевно, надзвичайно правильне і своєчасне рішення не чекати завершення війни, а готуватись, працювати і створювати умови для наших захисників та й для всіх містян саме зараз. І ця робота почалась вже і минулого року, і в нашому місті надзвичайно багато було зроблено і до початку повномасштабного, і до війни.
Угу. Так, так.
Згадаємо Раю Панасюк, яка доклала чимало зусиль, яка багато зробила в цьому напрямку.
Так, так, так.
Місто було одним із найкращих і ділилося своїм досвідом. І я, до слова, додам, чекаючи на транспорт на зупинці, я чула розмову. Так, зараз змінені зупинки, зараз тестується рух, тестується, йдуть якісь роботи ремонтні от саме в цьому напрямку.
Угу.
І коли люди між собою говорять, ну так, зараз незручно, але, напевно, треба, що це роблять, тому що ж повернуться наші хлопці, і їм надзвичайно важливо.
І їм потрібно буде жити далі.
Це от те, що я просто осторонь стояла, слухала, і мене тішило те, наскільки, з яким люди розумінням, вдячністю і думають про майбутнє, зрештою.
І я думаю, що воно і оціниться, тому що і транспорт, не тільки пішохідні зони, да, ми робимо там або дороги, де знижують бордюри, де знижують, а і транспорт також переробляємо.
Угу.
Ці нові трамваї, які до нас приїхали з Цюріха, вже один ходить з платформою, яка опускається вниз для того, щоб можна було кріслом колісним. А мамочка з візочком, це взагалі для них, це, напевно, буде насолода, тому що, ну, раніше такого не було, а тепер буде і низькополі автобуси, і все це. Я думаю, що це правильно, і це є турбота. Це...
Чи були, дякую вам, бачите, підтримують і мешканці в цьому напрямку вашу роботу.
Угу.
Чи були такі моменти, такі ситуації, коли позиція громади от змушувала депутатський корпус, депутатів, причетних до формування бюджету, переглянути якісь певні статті, певні позиції і посилити, змінити їх, додати?
Ви знаєте, таких критичних якихось я не пригадаю, тому що немає у нас такого, завжди думаємо про надважливіші речі. І я думаю, що люди це розуміють, і люди це сприймають, і люди згодні десь потерпіти, почекати, тому що сьогодні не на часі, сьогодні війна, сьогодні ми потрібні з нашими коштами там, у хлопців, допомагати їм, передавати їм. Я вам хочу сказати, що в 25-му році ми передали 15 тисяч FPV-дронів.
В 26-му ми запланували ще більше. Тому я думаю, що таких критичних, де нас би змушували щось переглядати, не було. Тому ми і говоримо про збалансований бюджет, про те, що він охоплює всі напрямки, які ми можемо охопити і повинні. Так, ми зупинилися в розвитку. Ми б хотіли більше вкладати в розвиток міста, в розвиток інфраструктури, в розвиток. Але закінчиться війна, і все це повернеться, і все це стане на свої місця, і ми ще багато-багато зможемо зробити для того, щоб Вінниця, ну, на моє глибоке переконання, вже дуже-дуже-дуже-дуже багато років я готова і на кожному кутку говорю про те, що Вінниця найкраще місто в Україні. І якщо хтось не згоден, може поїхати подивитись інші міста. І я думаю, що ми зробимо його ще красивішим, тільки б закінчилась війна.
Це обов'язково буде. На завершення ще одне питання таке змусить, можливо, задуматись вас, але якби мешканці вашого округу чи взагалі у місті могли б додати лише одну статтю в бюджет 2026 року, що б це було, на ваш погляд?
Перемога. Я думаю, більше нам нічого не... А далі вже можна жити і можна планувати, розвиватись, рухати, будувати і так далі.
Дякую вам щиро за цей візит і за нашу розмову, і за роботу, яку ви робите, за те спілкування з мешканцями, бо це сьогодні дуже важливо доносити правду, інформацію, для чого, що відбувається, що робиться в місті.
Дякую вам. Дякую. Дякую вам.
І, власне, сьогодні ми почули, як формується бюджет міста в умовах війни, які рішення стоять за кожною цифрою, за кожним тим мільйоном і мільярдом, про які ми сьогодні чули. І дякуємо вам, пані Світлано, за відвертість і роботу, яка спрямована, власне, на життя, на поліпшення життя кожної вінницької родини.
Дякую вам.
Я нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії була депутатка Вінницької міської ради Світлана Куца. Бережіть себе, турбуйтесь одне про одного. І до зустрічі, щасти вам!